Фух, дійшли до благодійної ярмарки однієї з шкіл. Зараз трішки вам покажу, що тут відбувається. Тут діти свої смаколики торгують. Ну, коротше, зараз покажу. Сама назва ярмарка — це занадто гучне. Ну, чотири-п'ять палаток на шкільному подвір'ї, де були столи, на яких лежали вироби дітей, і які продавали за символічну ціну. Там два євро, євро, але поряд е, глінтвейни, сосиски, булки, нічого не міняється. Мене просто здивувало, що це все на шкільному подвір'ї. Ну і, як вишенька на торті, Санта чи хто він там, Святий Миколай, дуже такий мацний дядько. І я пішла. Мені більш було цікаво дивитися на красу міста.